Я сьогодні вперше тестую такий формат сімейного відео. Це буде розмова з чоловіком. Ти чуєш мене? Він ще не знає просто. Це буде розмова з чоловіком на якусь тему. Тему я зараз тобі задам. Але перед цим мені треба трішки розігріти, і будуть прості запитання, на які тобі треба швидко дати відповідь.
Давай.
Ти готовий?
Типа пранк.
День народження Варі.
7 апреля. Квітня.
Ага. О котрій годині народилась?
Та що то під ранок, по-моєму.
Мої улюблені квіти.
Ну, хризантем. Я не помню, как называется.
У мене немає улюблених.
Ну, да.
<laughs> Країна, в яку б ти хотів поїхати відпочити?
Кудись на острова.
Угу. Повне ім'я Ріфа.
Ну, Тенеріф.
Чому ми його так назвали?
Ну, але хотілося б, може, його назвати Мальдіви чи якось там. <laughs>
Щоб ще раніше туди поїхати.
Ну, да.
Улюблена марка машини.
Та ну, в принципі, як в тебе і квіти. Всі по чуть-чуть.
Всі подобається.
Да.
Брюнетка чи блондинка?
Ну, тут більше брюнетка, ніж блондинка.
Висока чи невисока?
Умірена. <laughs>
Ми зараз про жінок кажемо.
Ну да. <laughs> А що про кого?
Собака чи кішка?
Хуєшка. <laughs> Собака.
Собака чи кішка?
Собашка, собашка.
Третій раз. Собака чи кішка?
Собака.
Так, ну тема сьогоднішньої нашої короткої з тобою розмови. Твоє враження, ми вже рік маємо собаку.
І.
Проживаємо з собакою. Твої враження, що ти можеш назвати найскладнішим, що тебе дратує, що тобі подобається в цьому, і якісь поради дати людям, які не мають домашніх тварин.
Так, ну, по-перше, я не тваринник.
Угу.
Тварина у нас тільки завдяки
Жінці і дітям.
сім'ї, да, жінці, дітям, які дворняг понаприводили, з якими, ну, взагалі неконтрольовані дії там происходили. Плюс чуть не розійшлись за собаки. Ну, коротше, прийшлось купляти нову, нормальну, адекватну, породісту.
Зараз там захейтять за це, Жека.
А, в натурі. <laughs> Ну, це виріжеш. <laughs> Ну, коротше, я не собачник, але.
Так, твої. Який ти пам'ятаєш момент найгірший, за який тобі хотілося насварити і вигнати Ріфа взагалі з дому?
Та ну їх багато.
Ну, такі найбільше. Що він зіпсував?
Ну, зіпсував у дворі все, що у нас росло, зіпсував все, що не так лежало, не так дивилось. Ну, коротше, зіпсував півжиття мого. А так все нормально.
Він гриз твоє взуття?
Да, гриз. Ну, довго гриз.
Потім після розмови перестав гризти.
Про шерсть, як українська буде шерсть?
<laughs> Зараз глянемо.
Коли ми кажемо Коли ти обирав породу, я точно знаю, що для тебе було важливо, щоб вона не сильно ліняла і не сипалась.
Вовна. Ну, да. Було бажання ротвейлера, але, ну, мене відмовили, бо це типу агресивна собака, хоча багато Ну да.
Ти так не вважаєш, да?
А лабрадор він така сімейна движуха, домашня.
І зовсім шерсті немає, да?
Шерсті дуже багато. <laughs> А он, лабрадор он добрий.
Так завжди. Вона коняка носиться така велика, і люди бояться, що він.
Ну, коротше, суть до діла, шерсті просто піздець як много. Ну, дуже багато, і вона везде, і вона підіймається, вона легка, підіймається по будинку, на другий поверх. Ну, коротше, можна здохнути. Якщо ти алергетик, то ніяких тварин, особливо лабрадорчика, не потрібно.
Ти можеш сказати, що у нас змінилось життя з появою собаки?
Та ні, як до собаки, так і після. Ну, більше геморроя стало мені, і все. Набагато більше при тому.
Якщо діти попросять ще якусь тваринку додому, ти їм дозволиш?
То діти поїдуть в питомник, ні, в питомник і будуть жити там з тваринками. Ну, по-другому.
Ну, якогось кошенятка маленького.
Ну, вон, будь ласка, в питомнику багато кошеняток.
Це було наше перше таке, моє перше пробне відео як Інтерв'юерки.
Інтерв'ю.
Да. Дякую, що ти став.
Ну, я думаю, що із-за того, що я не собачник і нейтрален до цих всіх твоїх провокативних питань, то на хейті, на моєму хейті
Це відео може набрати?
Це відео повинно набрати. Ну, тому що, типа, да, всі ж жаліють там тварин і так далі. Я теж жалію, я їх люблю, мені жалко. За це рішення, за яку потрібно нести відповідальність. Тому